Дуже і дуже цікаві новини ми сьогодні розбираємо. Це буде стосуватися і, знову ж таки, купівлі атомних реакторів для добудови Хмельницької АЕС. Це буде стосуватися інших важливих питань, які показують, що на сьогоднішній день те, що відбувається на території України, це є повний абсурд, і одні рішення суперечать іншим рішенням. І зараз я вам поясню, чому. І далі ми підведемо підсумок, який чітко покаже, що на сьогоднішній день ті українці, які знаходяться за кордоном, навіть близько немає шансів, щоб вони повернулись, бо вони бачать, що відбувається. І з іншої сторони, ми будемо дивитись на те, як просто бездарно витрачаються кошти українських платників податків на різну херню, яка нічим не відрізняється від тендерів на квіти в Покровську, на лавки, на дитячі садки, на підземні школи в містах, які будуть окуповані дуже скоро, або на сьогоднішній день вже вони є окуповані. І рішення з АЕС і багато інших рішень, вони абсолютно нічим не відрізняються. І давайте до всього по порядку. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що 70% вас дивиться відео без підписки, тож просто підпишіться, для мене це буде приємно, кому не тяжко. Дякую кожному з вас. І давайте почнемо з цієї самої новини. Рада підтримала закупівлю російського обладнання для Хмельницької АЕС. На це витратять 500 мільйонів євро. Про це заявив нардеп Гончаренко. Ці гроші не підуть напряму до РФ, вони підуть спочатку до Болгарії. Ну, якби, і будуть, типу, це все обладнання купують в Болгарії. Є декілька нюансів, і я би хотів почати з того. В Твіттері дуже багато з цього приводу інформації, новин і так далі. Говориться про те, що на рахунок болгарських реакторів їх ще почали будувати за часів СССР, не знаючи, за скільки болгари їх купили. Ну точно не за 500 мільйонів доларів. Навряд чи в середині 80-х в Болгарії було стільки доларів, і, скоріш всього, їх будували в Болгарії, СССР їх будувало для того, щоб показати, якби кинути кістку своїм вірним друзям, які на той момент були при владі в Болгарії. І тут експерт дуже багато інформації, якби так, розглядає під тим кутом, що, по-перше, те, що купують в Болгарії, це не всі витрати на те, щоб добудувати цих два енергоблоки, а це тільки частина, якісь там каркаси, якась частина того, що потрібно. От, і це лише частина обладнання. Скільки в загальному потрібно коштів на те, щоб їх добудувати. Говорять, що це, ну якби цей самий експерт пише, що потрібно в районі 10 мільярдів євро ще додатково для того, щоб все добудувати і запустити. Плюс говориться про те, що не вистачає в Україні такої кількості спеціалістів, які могли б на сьогоднішній день професійно це все зробити. І закуповуючи оце обладнання в Болгарії, там якусь частину, так, на 500 мільйонів євро, собі уявіть просто цю суму, вони купують тільки частинку невеличку з великого проєкту, так? І далі, знаєте, тут щось купили, десь там щось куплять, там щось куплять, і так вони хочуть побудувати два реактори. Тому можемо зробити висновки, що ці кошти будуть просто бездарно витрачені і ніяких енергоблоків все одно Україна найближчим часом не побачить. Ну а якщо правда, що загальний бюджет має бути збільшено ще на 10 мільярдів євро, то ми розуміємо, що оці 500 мільйонів вони будуть просто викинуті на смітник. І далі це устаткування, яке гниє зараз в Болгарії останніх там майже 50 років, то на сьогоднішній день воно буде за 500 мільйонів євро, воно буде гнити вже на території України. І жодних добудов не буде. Натомість ці самі 500 мільйонів доларів можна було б витратити, наприклад, для того, щоб побудувати, не знаю, модульні будинки для внутрішньо переміщених осіб, яким не вистачає житла. Можна було б витратити на якусь підтримку військових, пенсіонерів, малозабезпечених громадян, які зараз проживають за межою бідності. Але ні. Ну, цього не буде. Вони просто знайшли якісь генератори, без жодного тендеру, без нічого вони їх купують, і зараз ми про це також поговоримо. І знаєте, що найсмішніше? Що з однієї сторони було дуже переможно, потужно і незламно перекрито перекачування російського газу через територію України, через що посралися дуже сильно зі Словаччиною. Тобто в цьому тут говорили, що от треба все російське перекривати. А тут купують через прокладку Болгарії, купують російське устаткування на 500 мільйонів євро для того, щоб збільшити генерацію електроенергії. Логіка де є, незрозуміло. Далі, що саме до цього тендера? Є в нас заява Ірини Геращенко. Вона називає цей законопроект шахрайством. 269 народних депутатів проголосували законопроект щодо спрощення умов ведення господарської діяльності номер 11392. Це про купівлю російського обладнання на АЕС. Спочатку цим законопроектом планували бронювати потужності для будівництва вітрових електростанцій і збільшувати потужність генеруючих установок. Але під час підготовки законопроекту до другого читання він був кардинально змінений і надає дозвіл НАЕК «Енергоатом» на купівлю двох атомних реакторів на Так, та необхідне обладнання з Болгарії для завершення будівництва енергоблоків 3 та 4 Хмельницької АЕС. Оборудка вартістю в 600 мільйонів гривень. Я не розумію, чому 600 мільйонів гривень, але добре. Це підтримали всі фракції, окрім ЄС і «Голосу». Ми голосували проти цієї афери, ми зривали це голосування в парламенті, і є монобільшість і ОПЗЖ, фактично коаліція, які голосують за ось такі законопроекти. Далі, що про це говорить експерт з питань енергетики, якого звати Геннадій Рябцев. Давайте послухаємо.
Саме опозиційний, знову ж таки, політик, пан Гончаренко Олексій, депутат від Європейської солідарності, він, зокрема, і пише про те, що в Раді просто шахрайські законопроекти про закупівлю російського обладнання для Хмельницької АЕС. Ще раз, що це означає? Як це може бути російське обладнання?
Ну, то таке, тому що збираються третій, четвертий енергоблок, ну, власне кажучи, самі реактори закупити в Болгарії, причому прописано конкретну компанію, якої потрібно це закупити, без будь-яких конкурсів, без будь-чого. Причому це дійсно реактори, які розроблені за російською технологією. Це одна з версій реакторів ВВР-1000.
Угу.
Причому реактори, які не пристосовані для використання палива компанії Westinghouse. І при цьому це ж, ну, нехай це буде закуплено там через там рік чи через скільки там років. Не буде це зараз постачатися в Україну. По-перше, хто захистить все це від майбутніх ударів російських тих же самих ракет? А по-друге, це ж потрібно буде ще й підготовчі роботи вести. І це буде оцей бетон, який потрібен для того, щоб захистити ті ж самі наші енергетичні об'єкти від щоденних атак, він буде використаний для того, щоб залити той самий фундамент, доробити той самий фундамент на тій самій Хмельницькій станції.
Угу.
Це взагалі шахрайське розбазарювання ресурсів. І я не можу уявити собі, яким чином це може посприяти енергетичній безпеці України зараз.
Пане Більше відео.
От, в принципі, все зрозуміло. Багато дуже людей називає це шахрайством. Звісно, що різні народні депутати примазані, знаєте, вони кажуть, що це шикарна ідея. Чим вона шикарна, ніхто пояснити не може, коли розвалюють підстанції, коли інші об'єкти інфраструктури енергетичної постійно піддаються атакам, і замість того навіть, щоб ці кошти в екстреному порядку пустити на те, щоб захищати так, нинішню енергетичну інфраструктуру, вони вже розробляють нові проекти. Знаєте, таке, ніби в нас вже війна закінчилась і можна щось російське через болгарську прокладку купувати. Це виглядає як повний трешак. І до цього також знову ж таки повертаємось до оцього конфлікту з Словаччиною, бо знову ж таки незламно було перекрито газ з 1 січня через територію України. Всі такі: ура, Росія не заробить грошей. А в кінцевому результаті посралися з Словаччиною, з Угорщиною, через турецький потік пустився цей весь газ в обхід України. Україна дала обіцянку, що не будуть вони бити по цьому турецькому потоку для того, щоб не переривати постачання газу. І просто тепер Росія далі заробляє свої гроші, Словаччина платить трохи більше, Україна заробляє нуль і втратила якби безпеку газової інфраструктури, бо раніше, коли через ці труби йшов умовно там російський газ на території Європи, Росія по цим об'єктам не била. Тільки наступило 1 січня, одразу ж полетіли ракети по нашій газовій інфраструктурі. І окрім того, що знищили вже енергетичну, тепер ще й знищують газову. Який це дало профіт для України? Ніякого. Можливо, патріотичний, але це було б більш патріотично, якби через фактично місяць після перекриття газу через транспортування газу через територію України не закуповували російське обладнання на 500 мільйонів доларів. Тоді це ще якось би влазило в рамки. А так як цього немає, то це виглядає просто як торгівля на крові з тою самою Росією. І звинувачення всіх інших країн Європи, що от ви там через фірми прокладки щось купуєте і продаєте Росії. А виходить, що в нас Верховна Рада проголосувала точно за те саме, чітко знаючи, що це російське обладнання, і вони просто прикриваються тим, що гроші не підуть напряму в Росію. Так і весь світ не торгує напряму з Росією. Вони торгують через якусь Грузію, якусь Вірменію, якийсь там Казахстан і так далі. Через Китай, от через що вони торгують. Але їх можна посварити і сказати, ви такі не сякі санкції не вводите проти РФ, або ваші санкції не працюють. А як самим, то от така перемога. І що найдивніше, що наші депутати розказують, що це прекрасна ідея на сьогоднішній день. Замість того, щоб направити ці кошти на підтримку ВПО, на захист енергетичної інфраструктури, на підтримку пенсіонерів, на підтримку Збройних сил України і так далі. Ну, логіки в цьому нуль, і маємо те, що маємо. І останнє. Зеленський перекрив транзит газу Україною щоб насолити прем'єру Словаччини Фіцо. Минув місяць, Словаччина отримує газ іншим маршрутом, Україна втратила мільярд доларів на транзиті, росіяни бомблять видобуток і зберігання газу. Цього газу вже в Україні не вистачає, його НАК «Нафтогаз» закуповує по найвищим цінам за останній рік, по 600 там з чимось доларів, коли влітку він коштував набагато дешевше. Далі, Україна закуповує і отримує цей газ, як не дивно, зі Словаччини. Зі Словаччини. І Фіцо каже, що має моральне право газ в Україну перекрити. І справді має він таке моральне право, бо той місяць тому зробили це саме з ним, хоча він благав про те, щоб цього не робили. А тут бачимо, що сюр такий, що раніше газ йшов з України в Словаччину, а тепер зі Словаччини в Україну, ще й за завищеними цінами. А заплатить за це все український бізнес і українські споживачі. Чи є якась логіка в цьому? Чи такі люди можуть приймати якісь стратегічні рішення довше, ніж які будуть мати якийсь вплив на довше, ніж на 3 години сьогоднішнього дня? Виходить, що ні. Що з реакторами, що з використанням бюджетів, що з перекриттям цього газу і так далі. Жодної логіки немає. Жодної логіки немає. Про яке в сраці повернення українців за кордону взагалі там хтось розказує, що виділяють на це мільярди гривень також з державного бюджету. Я говорю про Міністерство повернення українців. Якби не було цього міністерства, у нас би в бюджеті було на 1,5 мільярди гривень більше. Їх би можна було так само витратити на будівництво модульних, не то що містечок, а модульних, блін, мегаполісів по всій Україні, для того, щоб туди безпечно можна було переселяти внутрішньо переселених осіб, яким не треба буде бомжувати, скитатись і або висижувати під обстрілами, бо їм немає куди виїхати. Жодної підтримки, відбувається просто якийсь сюр. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас, гарного дня, до зустрічі.